На Майдані Незалежності у Рівному віддали останню шану воїну Миколі Савосіку. 33-річний захисник був страчений росіянами 15 лютого минулого року в Авдіївці. Разом з побратимами чоловік чекав евакуацію. Хоча Микола не був поранений і міг відступити, він залишився прикривати своїх братів по зброї, розповів дядько героя Руслан Савосік.
Воював він добре, бо дуже багато однополчан за нього дзвонили, переживали, ми слідкували за тим ділом. От. І зараз ми проведемо його в останню путь, скільки от, і молимося за нього, і в монастирі подаю за нього. І він, бачите, зробив найвищий подвиг, віддав своє життя за своїх товаришів.
Микола Савосік народився у Рівному. Після школи опанував фах кухаря. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік вирішив, що повинен стати на захист України. Служив на Черкащині, а згодом на Донеччині. Микола не мав військового досвіду, але вправно виконував бойові завдання.
Підтримка, яку він мені давав, і це для мене було все. Це дуже була тяжка втрата. Він ніколи не казав мені напряму, там, я люблю тебе словами, але він показував це діями і він робив це, ну, справами своїми.
Після прощання з Миколою траурний кортеж вирушив у Свято-Покровський собор, де відспівали воїна. Поховали героя на кладовищі Нове, вічна та світла пам'ять. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.